Дощик пішов.
Вітаю вас, мої друзі! Подивіться уважно на картину. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона, одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Покажіть, як крапає дощик. Давайте ми з вами розкажемо про дощ. З неба капає вода. Що йде? Правильно, дощ. Коли йде дощ, яка погода? Вірно, дощова. На спраглу землю падають крапельки чого? Так, дощу. Як ми дощ назвемо ласкаво? Правильно, дощик. Якщо йде дуже сильний дощ, то що він робить? Так, періщить. Послухайте вірш "Теплий дощик". Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Діти, що зростає, напившись дощової водички? Так, після дощу зростає все, і квіти, і травичка, і кущі, і дерева. А зараз, восени, дощик теплий? Восени зовсім не хочеться дощу, тому що й так стає прохолодно, часто дме вітер, погода похмура і непривітна. Осінній дощ сумний та холодний, його краплі швидко збігають по листям дерев, а далі листя падає додолу. Осінній дощ показує нам, що літо закінчилося, а природа готується до зимового сну. Коли йде осінній холодний дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих і затишних оселях. Послухайте, будь ласка, скоромовку. Спить, зіщулившись, щеня, не вщухає дощ щодня. Давайте ми з вами промовимо її разом.
Отже, починаємо. Спить, зіщулившись, щеня, не вщухає дощ щодня. Молодці, малята! До нової зустрічі!